Сьогодні у випуску: водойму повернули громаді. Озеро Корса у Брюховичах більше не за огорожею. Подробиці аварії: дівчина потерпіла у ДТП на вулиці Шота Руставелі у важкому стані в реанімації. Залишили без змін. Апеляційний суд відмовився збільшити до 15 мільйонів гривень застави підозрюваним у будівельній афері «Рубікон Груп». Водойму повернули громаді. Озеро Корса, що у Брюховичах на вулиці Курортній, більше не за огорожею. Її демонтували. Тож водойма, яка майже 10 років була за парканом, тепер доступна для мешканців.
Тут була фактично приватна територія, незаконно захоплена, встановлений паркан і фактично тут велася господарська діяльність. Від сьогодні ця територія є доступною і безкоштовною для громади міста Львова.
У 2015 році Брюховицька селищна рада передала 4,5 гектари з озером в оренду скандальній забудовниці Альбіні Савчук. Відбулося це із низкою порушень. Через це ще у 2016 році Львівська обласна прокуратура звернулася в суд. У жовтні 2024 року Верховний суд остаточно повернув ділянку з озером у Брюховичах у комунальну власність Львівської міської ради. За час судової тяганини на березі водойми з'явилася забудова.
На цій ділянці ми маємо ряд об'єктів некапітальних, тобто можна сказати, що це малі архітектурні форми. Власник, зрештою, може їх безперешкодно забрати з цієї земельної ділянки. І ми маємо зареєстрованих на земельній ділянці 10 об'єктів нерухомого майна і один поза межами цієї земельної ділянки. На нашу думку, вони збудовані незаконно. І станом на сьогодні в Шевченківському районному суді зараз триває справа вже за позовом Львівської міської ради про демонтаж зазначених об'єктів.
Найближчим часом фахівці візьмуть з озера забір води, щоб з'ясувати, наскільки водойма придатна для купання.
Як ми отримаємо результати аналізу води і паралельно з тим, як будуть вирішуватися юридичні питання, будемо розпрацьовувати концепцію, як же ж далі це отримувати озеро. Ідей є дуже багато, в тому числі якісь водні види спорту для дітей.
Мешканці Брюховичів задоволені, що паркан навколо місцевого озера врешті-решт прибрали.
Це класно, особливо на літо, що люди зможуть приходити, от з тваринками відпочивати, але ну, здається, що може бути якісь там, щоб алкоголіки не збирались чи щось таке, щоб це все не занедбали, а все-таки влада, ну, подбала про те, щоб тут був порядок, щоб тут було все гарно, то було би супер.
Перший рік, коли вони закрили це озеро, орендатор, він обіцяв, що безкоштовно будуть брюховицькі, безкоштовно будуть приходити і відпочивати на тому озері. Ми ходили літо безкоштовно. На друге літо зробили за 50%.
Ми ходили за 50, а на третє літо закрили зовсім за повну ціну. І тому, ну, це для нас така радість просто. Я спостерігала з вікна за знесенням цього паркану, моїй радості не було меж.
Поліція оприлюднила нові подробиці внаслідок ДТП на вулиці Руставелі. Дівчина, яку там збила машина на зупинці, у важкому стані в реанімації. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та множинні переломи. Потерпіла була під'єднана до апарату ШВЛ. У вівторок, 21 травня, на перехресті вулиць Шота Руставелі та Костомарова зіткнулися Тойота Кемрі і Фольксваген. Після удару Фольксваген вилетів на тротуар, де стояли люди, і наїхав на 21-річну львів'янку. Винуватцям загрожує до 3 років обмеження волі та позбавлення права керування транспортом на такий же ж термін. Апеляційний суд відмовився збільшити до 15 мільйонів гривень застави підозрюваним у будівельній афері «Рубікон Груп». Йдеться про Івана Горпенюка і Тараса Іваня. Обидва включалися по відео із СІЗО. Їхній адвокат наполягав, що будівництво ЖК припинилося через війну і корпоративний конфлікт. Також наголосив, що його клієнти не переховуються, є багатодітними батьками і не мають статків. Тому просив зменшити розмір застави до 240 тисяч гривень для обох. Проте суд залишив для них тримання під вартою із можливою заставою 5,7 мільйона гривень. На засідання прийшли потерпілі, загалом у цій справі їх 280. Як повідомляв Західнет, екс-керівники та працівники «Рубікон Груп» підозрюються у масштабному шахрайстві. Тарас Іваньо, Іван Гурпанюк, Юрій Бобак та Ірина Іваник ошукали вкладників кількох ЖК. На початку травня усіх їх арештували, їхнє майно також. За Ірину Іваник та Юрія Бобака внесли застави, але невдовзі запобіжні заходи для них переглянуть. У справі «Рубікон Груп» зголосилися ошукані вкладники ЖК «Рубікон Сіті» на вулиці Кільцевій у Винниках, ЖК «Етнодім» у селі Горішній Давидівської громади та ЖК «Піктораль» на вулиці Володимира Великого у Львові.
Добробут можна отримати тільки через суд. Буквально. Особливо, якщо йдеться про справу одноіменного ринку у центрі міста, адже у Львівському господарському суді розпочали, по суті, розгляд справи про повернення ділянки у користування міста. Йдеться про території на місці колишнього ринку «Добробут» за оперним театром, частина якої зараз занедбана, а на частині працює супермаркет. Вже кілька років Львівська міська рада веде судову боротьбу за комунальну ділянку площею понад 0,6 гектара, де майже 2 десятиліття працював ринок «Добробут».
Ще на початку 1990-х місто спільно з українсько-австрійською фірмою створило ТОВ «Галінвест» і планувало звести тут п'ятизірковий готель, але через кризу будівництво зупинилося на рівні фундаменту, а на цьому місці облаштували тимчасовий ринок. У 2004 році компанії, які володіли частками «Галінвесту», виключили міську раду з числа засновників, а вже у 2020-2022 роках ТОВ «Галінвест» оформив право користування ділянкою та право власності на промислово-продовольчий торговий центр. Після цього ринок закрили, а на його місці відкрили супермаркет. Попри те, що жодних дозволів на будівництво міська рада не надавала. Спробу привласнити комунальну землю та майно Львівська міська рада оскаржувала в судах, однак програла і першу, і апеляційну інстанції. У грудні 2023 року Верховний суд направив справу на повторний розгляд до господарського суду. Тим часом «Галінвест» у судовому порядку вимагає від міськради визнати право власності на торговий центр на вулиці Старій, 3, який фактично не існує.
Є два державні акти. І в місті є державний акт, де зазначено просто рік, а в другої сторони є державний акт, де є ще місяць і день. І очевидно, що це було просто штучно сфальсифіковано, дописано, що дозволило зареєструвати цю земельну ділянку. Це є фальсифікація, тим мають займатися ще правоохоронні органи. Ми відстоюємо інтереси громади, відстоюємо справедливість. І ми вважаємо, що ця локація, яка є дуже важлива для міста Львова, це є територія біля оперного театру, історична дільниця Кракідали, вона має бути звільнена від тих всіх самовільних і конструкцій, які там довший час знаходяться, і має бути покасовано незаконне право власності, яке там оформлено, так само незаконно сформована земельна ділянка. Тобто на сьогодні там вже фактично це все є зачищено. Натомість працює торговий центр в будівлі, яка незаконно було зареєстровано, і третьою особою сформовано земельну ділянку по акту, який колись в 90-х роках видавався під будівництво готелю. Ну це просто винятковий цинізм.
Тож у міста є своя візія – жодних ринків чи нової забудови на цій території. Львівська міськрада оголосила відкритий конкурс на найкращий проєкт розвитку простору за оперним театром на місці колишнього ринку «Добробут» та нинішнього супермаркету. Учасники мають запропонувати облаштування зеленої зони, демонтаж нецінних споруд і інтеграцію археологічної спадщини. Але реалізація цієї візії залежить від рішення Феміди. Наступне засідання у Львівському господарському суді заплановане на 17 червня.